І всім привіт! Ви на каналі Wika and Sasha Games. І сьогодні ми граємо Murder Mystery один на один з Сашою.
Всім привіт.
Вибачайте, що нас і так давно не було на Ютубі. Ми просто були дуже зайняті. У мене там були трохи проблеми з аккаунтом, але все на місці. Ви спитаєте, чому в мене новий нікнейм? Я просто вирішила його поміняти нікнейм. Але скін, як бачите, в мене той самий, який в мене був. Ну, ми будемо починати. Як бачите, в нас на аккаунті зараз двадцять три підписники. Наша ціль тридцять підписників. Думаю, ми її назберемо. Останнє відео виходило два місяці тому, не так і давно. Так. Ну, але думаю, що ми зараз будемо починати грати в Murder Mystery два. Оп. Ну, ось, бачите, скін той самий, все на місці. Так що будемо починати. Ми зараз заходимо на наш з Сашою сервер. Так. Находимо. Будемо ось на цій карті грати. Так, ну ми зараз будемо заходити. Нажимаємо серверс. В принципі, у нас нічого не змінилося. Так. Заходимо на мій сервак. Вікі Віка дванадцять. Заходимо. Все. Ну, я думаю, ви цю... Хто в Murder Mystery грає, думаю, ви цю гру знаєте. Тут всі ножики, пістолети і так далі.
Так, зараз буду під'єднувати.
Угу, я вже заспавнююсь. Ну, у мене ще прогружається. Зараз вам прогрузяться всі ножи. Ось бачите, скільки їх багато. Їх дуже багато, вони в мене прогружаються. Ну, скін в мене той самий. Ну, я хіба що трошки штани змінила. Зараз в мене все прогружається. Так, ось в мене все прогрузилося. Е, що зараз беремо, ножики чи пістолет?
Беремо пестики.
Ну, ми будемо зараз грати на пістолетах. Беремо пістолет і починаємо.
Так. Я поки що нікого не бачу. А.
Майже влучила.
Боже.
Ах ти, я ж тебе бачила.
Ти мені в руку попала. Давай зараз на, на чому?
Давай на ножиках. Я беру ось ці ножи.
А я це давно з них не грав.
Так, зараз я включу Shift Lock. Setting. Мяу. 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 Shift Lock включаємо. І погнали. Ля. Ля-ля-ля-ля. А! Ти що?
Угу.
Хоп. Якщо хочете відео по Бравл Старсу, якщо це відео назбирає десять лайків, ми, за... ми будемо знімати Бравл Старс.
Угу.
Ну, це все залежить від вас. Якщо ви,
На.
Якщо ви не збираєте десять лайків під цим відео... А, точно! Я вас забула е, попросити. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал і нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати такі цікаві відео. Ну, я зараз беру пістолет.
Я поки що з ножички граю.
Включаємо Shift Lock. А!
Ага. А,
Да, я його вбила. Ха-ха-ха. Так, йдемо далі.
беремо.
А! А, то я стрельнула, боже. А. А, це ти в мене попав, я думала, це я в тебе. І цей. Чого ви не пишете нічого в коментарі? Пишіть коментарі, що ви там робите, яка у вас погода, з якого ви міста.
Да, мене добавили в грі, може ви вже знали, може ні.
Ну, ви вже можете писати. Ми, я включила коментарі, так що можете вже писати там, все це робити. З якого ви міста там. Може, з якоїсь країни іншої. Та блін.
Є.
Ну, на відео може трошки тормозити, вибачаюся зразу.
Да, в тебе трохи підлаглення.
Да, зразу вибачаюся, вибачте, ну, я буду збирати на... Колись, може, проведу прямий ефір ще раз, але вже з звуком. Я постараюся ефір провести з звуком. Та, ви, ви не почули, з звуком. І ми, може, проведемо ефір класно. Ясно. Буду збирати на... Ну, донати я не буду включати. Просто назбираємо, я буду збирати на новий комп'ютер. Він буде мощний і не буде тормозити на відео. Ну, або я зможу якось налаштування зробити так, щоб не тормозило на відео.
Клас. Я знаю, наверное, да? А, ні. Да.
Давайте зараз включимо якусь музичку під відео. Так, я включила музичку. Тепер під відео у нас буде музика. Думаю, вам сподобається. Я ще такого не пробувала в форматі такому, може вам сподобається. Можу під кожне відео включати якусь музику. От е, музику можу включати тоді, коли мене Саша вбиває. <laughs> Давайте такі от запитання поставимо в запитання в відео, і потім в коментарі ви напишете відповідь. Тільки не підглядаючи в опис каналу. Давайте знайдемо олдів. Е, давайте такі запитання. Якого, ну, якого числа, якого року вийшло перше відео з Сашою? Ну, перше відео на нашому каналі, не підглядаючи. І яке відео саме популярне на в нас на каналі? Так що давайте. Відповіді писати в коментарі, але не підглядаючи.
М.
Ну, давайте провіримо, скільки нас там олдів. Як бачите, я Сашу виграти не можу, бо він тут професіонал. Так, ми продовжуємо. Музичка продовжується. Мене Саша продовжує вбивати.
Вибачаюся, що так жорстоко підвисає. Ну, я спробую щось з цим зробити. І щоб... О! Невже я вбила Сашу? Як таке могло зробитися? Навіть не знаю.
Так, так.
А, ще як ви замітили, давайте таке запитання. Що в мене змінилося на скіні? Я просто не сказала. Давайте ще щось одне. Що в мене змінилося на скіні? І можете мені кидати в друзі, я вас всіх прийму, будемо... Хочете? Давайте наступне відео ми знімемо з, під... з підписниками. Я, я напишу в телеграм-каналі, куди заходити.
Да.
Мій нікнейм, Саші нікнейм, ви добавите і будемо з нами, разом з нами знімати. Думаю, ви захочете. Будемо з вами знімати відео, якісь цікаві. Так що, як вам така ідея, пишіть в коментарі.
Так,
Я думаю, класно, ви би хотіли пограти з нами.
з нами.
Угу, не з ким іншим. Без фейків, з нами. На відео. Попадете в наше відео, буде класно. Потім, як нашому каналу десь буде рік, він вже розвинеться, думаю, у нас буде багато підписників. О, нова музика. Коли в нас вже буде більше підписників, назбирається, може, тисячу. Будемо вести прямі ефіри. Будемо... Ще що робити? Прямі ефіри будемо вести. Потім будете дивитися наше старе відео і бачити, що ви там є.
Кстати, ми забули про наш тікток. Підписуйтеся на наш тікток.
О, в описанні я оставлю свій тікток. Не забувайте підписуватись, в мене є тікток канал, там вже сто два підписники. Так, так, ви не почули. І я ще оставлю е, посилання на Сашин тікток. В нього зараз скільки в тебе?
одинадцять підписників.
одинадцять. Давайте доб'ємо йому тридцять підписників. Я думаю, ви це зможете за секунду. Так що давайте підписуйтесь, в нього цікаві відео. І в мене теж цікаві. Подивіться там, роздивіться добре. Підписуйтесь. Давайте доб'ємо на моєму аккаунті. Давайте двісті підписників попробуємо. Як вам така ідея? Бо на тисячу підписників я зможу вести прямі ефіри. Так що давайте, може зможемо тисячу в Тіктоці. В Тіктоці я швидко набираю. Опа! Ура! Я знову! Як вам музичка на фоні? Давайте якусь іншу.
Так. Застряли трохи.
О, така теж прикольна. О, хай грає. Ла-ла-ла-ла.
Так, ну музичка грає, все, можемо продовжувати. Ага, мене Саша застрелив, класно. Поки я включала музику.
Так.
Так, вибираємо. Так, вибираємо. Я вибираю пістолет. Біля мене... А, ні, я вибрала е, звичайно ножики. Ми зараз попробуємо Сашу вбити. Я ж бачу тебе. Мама! Так, зараз буде нова пісенька, нова пісенька. Якась happy. О! Дуже прикольна музичка. О, під таку музику класно.
Якщо ви хочете якусь вернути рубрику, рубрику, то це то пишіть в коментарі, ми її обов'язково знімемо.
На... Наприклад, Майнкрафт ми давно не знімали, пишіть коменти. А так ми не знаємо, що знімати. Ось граємо в це. Пишіть свої варіанти.
Наша закінчила теж
Може вам хочеться Jailbreak, може вам хочеться, що там ми знімали ще? Doors. Ну, ми Doors останнє відео знімали. Рандомайзер, точно. Ви знаєте, як ми давно не знімали рандомайзер? Наше перше відео, ви знаєте, про що було.
знімали, помниш кемпінг, чи ти вже забула?
Ну, кемпінг ми знімали. Ха-ха-ха. Кемпінг ми знімали. Так що пишіть в коментарі, що хочете, обов'язково знімемо. Ну і нагадую вам, якщо назбираєте десять лайків, знімемо Brawl Stars.
Да.
Давно в нього не грали, я скачала програму на планшет, щоб знімати. Все там буде і звук, і музичка може бути. Так що давайте, давайте, не лінуйтеся, підписуйтеся. Ну-ну. Музичка в нас грає. Так, все добре. Ми знімаємо відео, це дуже пізно, вже десять тридцять. Ми знімаємо це відео в десять тридцять, але воно вже вийде, напевно. Ми знімаємо пізно, але це вийде, напевно, вже відео завтра. Бо, я думаю, пізно не потрібно викладувати, бо ви його все рівно і так пізно не будете дивитися. Так що не забувайте підписуватися на наші тіктоки, давайте нам теж там підписники набирайте. Там, може, якісь навіть відео по Роблоксу будемо знімати. Якщо хочете, лайкайте відео, побачимо по лайкам. Ви якось дуже лінуєтесь ставити лайк. Знаєте це?
Останні відео набирають по від одного до п'яти лайків. У нас ніколи на відео не було хоча б сто лайків. Як таке вам? У мене там на аккаунті в тіктоці було сто сорок з чимось. А? А чому тут не ставите? Так що давайте ставте, ставте. Підписуйтесь на канал там. Так.
Так.
Ну ми зараз спробуємо Саші добити двісті кілів. Я думаю, він це зможе. Саша вже стріляє. Він мене застрелив знову. Це дуже класно.
А, ти тут?
Представляєш, я тут заспавнилася. Угу. В прыжку мене. Я думаю, це відео буде десь на двадцять п'ять хвилин. Ну, ми знімати будемо сорок хвилин, бо я ще його буду м- монтувати. Воно вийде десь на двадцять п'ять хвилин. Бо ми будемо... Для вас це двадцять п'ять хвилин, для нас це сорок хвилин відео. Щоб ви знали, так? А якщо вам цікаво. От ті, що відео по годині, для нас це дві-три години.
Адже последні, последні слова до двохсот кілів.
Е, е, підписуйтесь на канал.
двісті кілів, ура!
Так.
двісті один кіл, ура!
Ми добили двісті кілів, давайте доб'ємо мені двісті п'ятдесят і будемо вже на цьому закінчувати, я так думаю. Ми будемо з Сашою дуже старатися знімати майже кожен день відео. Ну, хоча, ну, хоч би через день. Ну, ми будемо дуже старатися знімати. Бо відео ці важкі, може, ви не знаєте, з якого ми це дублю знімаємо. Ми знімаємо це з п'ятого дублю. Бо в нас то зависало, то є. У мене двісті тридцять дев'ять кілів. Ще одинадцять кілів і будемо, напевно, закінчувати. Так, почекайте, музичка пропала. Секунду, не вбивати мене. Музика на фоні має грати. Якась має бути. Ой-ой-ой. О, прикольна музичка.
Угу. Хочеш мене зарізати? Я тебе. Ми один одного вбили? Ось такі моменти теж бувають. Я думаю, ви вспіли заскрінити.
Просто пауків.
Мама! Фух. Оп. А! Ти що, ти як тут? Відійди, відійди, я тебе маю вбити. Ми маємо добити мені двісті п'ятдесят кілів.
Тебе ноускопа.
Ага, не застрелиш. А! Оп, оп, оп. Бррр, шкібі, доп, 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 доп. Туру, туру, туру. Хоп. А!
А, блін,
Боже, я тебе зарізала. О, ура!
як ти помітила?
Ну, у тебе виглядала та штучка, е, ви бачили, я не підглядала. Оп! Блін. Я не знаю, чи в якихось я відео розказувала про кота Тома. А ну згадайте, яке то відео було, коли я показала свого котика Тома. Він же виріс, йому вже один рік, в нього було день народження. Думаю, може колись ще появиться відео, може я вам покажу. Може покажу фотографію. А от лице я спалю на сто підписників.
Тим часом ми приїдемо.
Лице ви моє побачите тільки на сто підписників, так що не надійтеся, що ви побачите його раніше.
Або якщо ви лінуєтесь, ви не заходите на наш телеграм-канал.
Так, в телеграмі-каналі ми зараз нічого не випускаємо, бо ви на нього не підписуйтесь. Я залишу... Ого, ти мене в стрибку вбив. Я залишу посилання на наш телеграм-канал, підписуйтесь.
Не. Так, ще нам сім кілів. О, вже і так відео на сорок одна хвилина. Ну, у нас, бачите, воно у вас вийде на двадцять одну хвилину, у нас відмінність двадцять хвилин. Типу, якщо, ну, якщо двадцять хвилин, а якщо година, то на годину більше. Або і більше. Ви думаєте, я не, не монтажую відео, не монтую? Я їх монтажую. Бо є, бувають моменти, які, ну, типу, там дуже підвісає, то я їх вирізаю, ті моменти. Так що ждіть завтра відео. Ну, я не знаю, коли воно вийде. Ну, вийде, напевно, двадцять п'ятого або двадцять шостого числа, щоб ви знали. двадцять п'ятого числа, я думаю. Воно ще випускається довго, воно ще там треба обрізати, потім заставку для відео знайти. Так, в мене вже двісті сорок чотири кіла.
Я вже поняв, де.
А як ти зрозумів, де я? Ой-ой-ой, яка музика класна. А, ти тут, а, боже, я задивилася. А! Ха-ха-ха-ха-ха. Е, я вибираю, напевно, пістолет. Да-да-да.
Алло.
Алло, да-да-да.
Продовжуємо.
Да-да, ми ж знімаємо відео. Оп. Та, блін, мене знов Саша вбив.
Так, тобі ще п'ять кілів.
Угу. Будемо закінчувати відео. Я тебе жду в кімнаті моїй.
Момент,
Угу, давай.
я тебе зразу за
Угу. Давай. Ага. Думав, ти мене перш? Ні-ні-ні. Не вдасться.
Так, беремо саму мощну ружку на світі та йдемо розносити.
Так, ще чотири кіли.
Слава Богу, не що не згадав.
Тут якась пасхалочка є.
Не...
Та подивись.
Ха-ха-ха. Я її бачу. Ось про цю пасхалку він говорить. Ой. Блін. Ось вона. Отут видно скелет якийсь, не знаю. Ще три кіли. А!
Да.
Блін. Пам, па-пам. Так, я йду. А! Я тебе вбила, мені ще два тіла. І тобі два кіла до двісті п'ятнадцять.
Ось.
Ну, ще один кіл. І покажу вам ще... А, ну ви ж бачите. Тепер мій нік не Лола ТВ один, два, три, а Вікі Віка дванадцять. Не заб... Не путайте того аккаунта вже... Лола ТВ це вже, як сказати. Ну, не знаю навіть. Це просто інший аккаунт, рахуйте. Це Лола. Це тепер Віка Вік. О, ми добили. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Давай, ну, Саша мене зараз в останній момент вб'є. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати такі цікаві відео, підписуватися на наші тікток канали з Сашою, вони будуть в описанні, підписуватись на наш телеграм-канал. Ну, всім пока!
Пока.